Сьогодні потеплее трошки буде на пару-тройку градусів, але вітерець все одно. Ну нічого, поїхали ми кататися на новій машині, на митій, на бритій. Де вона, кстати? Вот, стоїть, слепит очі всем проходящим мимо. Розпаковка Lidl пакета. І це я вам скажу той випадок, коли, знаєте, що випросили пакет, можна так сказати. А нема пакета, а нема, а коли буде, а нема. І вони накидали що-небудь, в общем, пакет не жирняцький, ні разу. Ну, не такі, до яких ми вже звикли. Знаєш, дві капустини. Ну, а чи це капуста?
Це салат.
Це салат?
Це салат.
Це салат, а не капуста. Що ви не розбираєтесь, ні ото не. Цибуля. У нас з малим вона уходить на раз-два. Ми за нею битися скоро почнемо. Так, ну це Юліна їда. Яблука. Ні, ну, по ціні, то, звісно, ви все одно дешевше ніде не візьмете, але я маю в виду, що ну все. Ну, тут одні яблука. Але яблука що, 2,50 кілограма. Тут одних яблук тільки. А ми не забуваємо, да, що 3 євро стоїть цілий пакет. Це Альонина їда. Може, ми її будемо бачити, наверное, будемо бачити. Саші бананчики. Саші морква. О, ще Альонина їда. От. Ну, дві картоплини, це, звісно, весело. Це мамі можна дві картоплини. Мама з ними щось може. А що ми теж можемо, да, десь кудись фарш якийсь додати. Ну, щось придумаємо. Ну, побачимо. Це хто, адвокат?
Угу.
Адвокат и лимончик Славин. Вот такой вот скромненький пакетик. Но не забываем, что мы ж не из такой семьи, как все, мы из богатой, мы же не брезгуем подгончиками.
Вимкни мою каву.
А, секундомерчик, ребята. Позакипала наша кохва. Я трошки отвлекусь. Так. Мішель же ж теж получає там ці продукти в церкві чи де там, в общем. Ну, то й ми колись ходили, потім там почали мало давати, треба просто знати рибні міста, куди ходити. От, ну і зараз нам, як то кажуть, нема коли. От, ну і може, знаєте, десь тако думаєш, ти не самий нуждаєшся на самом деле. Але тут ходять всі і італійці, і всі, хто не цей, і нікого це не смущає. А цигані так вообще приїжджають на мерседесах, отако в золоті всі, щоб ви понімали, таким табуном туди завалюють і вигрібають туди все. Тобто вони не брезгають взагалі нічим. І я вважаю, що нащо тратитись на продукти, дійсно, якщо можна це. Тим більше, що нам Мішель як віддала то, що не їдять в неї. Ну, в общем, погнали. Стандартне печенье.
Шоколадне. Вот. Потім це що?
Кава.
Це кава. Що нам віддала каву? Кава дуже добра. Просто, да? Шикарна кава.
Так.
Єдине, що вона, я навіть вам одну відкрию, покажу, щоб ви понімали. Вона ось, а, це навіть не така. Ну, вона типа для кофемашини, поняли? Для якоїсь там, вони ж різні види є. Ну, ми, знаєте що, відкрили, сипали в банку, нам то. А у них як уже не під їхню кофемашину, то й вони вже її не п'ють. Ну і зря, а ми собі беремо, висипаємо в баночку і п'ємо. Так. Не знаю, варення може скоро почнемо торгувати, да?
Ні. Це Альоні.
Мармелад. Оранж. Це апельсинове.
Так.
Так. А, ще ж Альоні, да, надо завести. Це ось бальзамический уксус. Хороша вещь. Вот.
Сирочок.
Ребята, це той сир, що сир. Пармезан. Так, ну і що, і що? І
Спагетті.
2,5 кілограма спагетти і макарони. Це ми теж завеземо Альоні, да?
Угу.
Щось, тому що ми стільки не з'їмо, ми в принципі макарон так багато не їмо. А вони ж вже італійці, то хай вони і жують свої макарони. От, ми собі пару пачок оставимо. Так, а це я Альоні зразу щось і складу. Ну, отак от все. Що, пока. И снова вашему вниманию криминальный район Генуи. Ну, собственно говоря, де і школа Санька. Ось це концлагерь для малолеток, ті, в яких срок поменший, год поменше їм, і сидять вони тут до 12. От. А старшаки воно вище там по драбині. Ну, не видно за цим зданням ще одне здання. От, трохи більше. То там уже наші старшаки. Ось така парковка. От. Коли вони всі вчилися до 12, тут тьма, машини вдоль доріг, тут кучу так батьків, хто поруч живе. О, тут таке, як свадьба кожен день. Зараз, слава Богу, цих малолеток в 12 відпускають, старшаки заканчують школу в 2 часа дня. Ви знаєте, якось мені оце нравиться порядок, оця чіткость. Нема такого, щоб там Як у нас то було, сьогодні 5 уроків, завтра 6 уроків, післязавтра в тебе якийсь нульовий, не пойми откуда взявся, потім 7 уроків, ще щось. Тут конкретно, в 2 часа дня приїхав, дитину забрав, то есть, якщо ти десь робиш на роботі, всі знають, що ти там, якщо ти, ну, батько якийсь там, є такі, що відпрашуються з роботи, там, чи їх відпускають там, от, і вони в свою обідню перерву, там, то есть переносять обідню перерву. Ну, в общем, рішаються ці вопроси в кожний случай окремо, що там хто забирає дитину. За кимось бабушки приїжджають, за кимось дедушки, за кимось там, я не знаю, ну. Ну, з 14 год вони вже, в принципі, і самі можуть добиратися, але ж це Італія. І тут при парковочці вже такий частный дворик. З гаражом, з городом, вже з собакою. Дивіться, такий невеличкий будинок. О, ну, не дом, а мечта. І все це в нашому полюбившемся нам районі. А ну-ка, зацените-ка. Устроили. Движ Париж земляной в огороді.
Я оце ж ти поняла, я вчора оті порубала. Але ще поки їх
Та й що, тако мішочків 5 ще підвеземо і вже везде, як ну, почти уровень. Ну, якщо взяти до уваги, що ми помідори зібраний урожай їмо майже до наступного урожаю. Це раз. А по-друге, що росло воно всю жизнь тут в щебенці, а ми вже. Та не тяни, Юля, я зараз візьму. Балакай, балакай, бачите? Я поки тут балакаю, вони там таскають. Не, ну правильно, я ж тут главный. Я вообще заведую цими делами. Огородниками. Кто у вас главный? Правильно, я.
Господин, мы все правильно делаем.
Ну, нормально. Не то чтобы правильно, ну ладно. Вот.
Ти зараз договоришся.
Угу. Короче, така буде красота тепер. Я ж кажу, якщо до цього росло в щебньові, то чого б воно зараз не рости йому в землі? Правильно я кажу? Правильно. Хто не согласен, приїжджайте, розкажіть, як зробити правильно. А цей, що мама пересадила, бачите, він уже почти весь розпустився. М? Красота. Так, ну хоч сьогодні і вітер, але погода більш-менш підходяща для зйомок, тому я піднявся наверх нашої вулиці. Колись я вже з мамою ми ходили сюди, але це поняли, да? Ось о, там воно, де красный дом, це Лукін дом. Мого не видно, бо, звісно, мій нижчий і дом нижчий. Це. О, то есть ми тут в кінці вулиці, тако у нас тут є. Це церква, ну, все як обычно. Ті, хто місні, знають. От. Зараз я вам покажу просто вид.
Естественно, видно море. Видно. А, воно мої порти <laughs> видно, дивіться, це, де я працюю. А, вітерець, мабуть, вам буде мішати, да? Але закрити мікрофон не вийде. Так, ну, собственно говоря, ведемо помаленьку. Так. Новий міст, бачите, да? 43 лампочки. Отак от. О, вітерець гарний такий. Так, ну і узнаємо, да, знакомі міста. Дом Альони, школа Саші, дом Альони. І за цим горбом мама живе. От, собственно говоря, недалеко. А особливо, якщо поїхати ось по цій вуличці туди. Мені кажеться, що там є проїзд, і то можна в ліс мамин попасти цією верхньою вулицею. Скоріш всього, так воно і є. От, ну, собственно говоря. Колись мене питали, які тобі райони нравляться. Оце я називаю робочий район. Воно там розбито на Бальзането, там ще якісь там, на ще кучу всяких різних цих, тому що за горбом ще кучу Генуї, і центр, і все остальне. Ззаду мене там оці сестри, пра і все теж там Пеллі, отой мажористий район. Ну то для мене все, знаєте, то вже не Генуя. Генуя для мене це ось воно. От, щоб ви понімали, оце для мене Генуя. Отут я якби тут і роблю, і живу, і зручно, бо все остальне там уже там натикано, там наблатикано. В общем, то все не то, щоб хотілося би. Саньок, здорово, що там в школі?
Хорошо.
Хорошо? Зонтик, да? Не бери зонтик, не бери зонтик. А ну скажи для контенту «не бери зонтик», як мама тебе кривляє. Як ти тоді сказав?
Не бери зонтик, не бери зонтик.
<laughs> Ой, короче, не бери зонтик, це у нас прикол номер один. Так, ладно. Побачили, все, погнали ми додому. Отут, да? Отдайте нам этот дом. Мы там дальше все достроим и под себя разберем. Так, хлопці і дівчата, зараз вам Саша покаже, як рихтувати автомобіль. Показуй, як красить і рихтувати автомобіль. <laughs> Я не знаю як. А як царапать, ти знаєш, да? Це не я. Ой, та ні, я прикалуюсь. Коротше, що я хотів сказати, дівчата, хлопці, дівчата, я вам зараз показую машину, а потім я вам скажу, від чого я здивований. От, ну і, собственно говоря, що я вам зараз розкажу і объясню дома і все остальное. Вчорашні наші, помните, результат. Показую ще раз, нікуди він не дівся, то есть ви можете наблюдать. Вот он я, привет.
Ну, вона вже грязна трошки, понятне діло, пыль. Але таку, бачите, все, церкву видно, видно, значить, ще не грязно. Поки церкву бачимо в отражении, то все хорошо. Так, ладно, поїхали, розкажу, що я буду вам показувати. Обратіть внимание на оцю вмятину. Оцю вмятину, оці всі подертості, отакі, отакі. Запоминаємо, да? Щоб я потім не вертався. Оце все лихо, лихоньке. В общем, саме головне отаке, в кого є отаке. Все, тепер погнали, розказую. Короче, що я хочу вам сказати, ви мої дівчулі красотулі. З самого початку, коли я починав відкривати свій канал і знімати контент, я мав викладати ремонт там автомобілів, показувати свою роботу. В общем, ну, попросту говоря, <laughs> канал для мужиків. Вот. А получилося, що? Що в мене тут це, як його, гарем образувався. От. Бабське царство таке. От. І поначалу, коли були або всі свої, які мовчки дивилися, або дівчата, які появлялися нові, казали, що ти нам зі своїми Валерами, що ти нам зі своїми железяками оце мозги морочиш, показуй нам Італію, розказуй про жизнь і про все остальне. А зараз все більш частіше і частіше появляються такі коменти, що типа, а, ну молодець, там те зробив, те зробив, а давай нам розкажи-ка, як ти то робиш. В общем, я що рішив? У мене зараз поки відпустка, я сьогодні поїхав, заказав краску на Альонину машину, заказав на мамину машину. От. І що я хочу прямо тако виділити для всіх, виділити, особливо для дівчат, що я зніму для вас відео, як для вас, і для вас, і для чоловіків, і взагалі хто там має бажання хоч якось підлампічити свою машину або прибрати деякі моменти з неї, ну, скажімо так, принаймні хоча б зробити, щоб вони не кидалися в очі. Тому що, ну, зробити професійно, то знаєте що, не треба дивитися ніяких YouTube каналів, тому що вони не поможуть. А треба просто брати гроші, мільйон мішок, от, вести машину на гарне СТО, яке ще треба попробуй знайти, я маю в виду по малярці, там якщо, ну, у нас зараз буде косметична тема, то значить такі косметичні малярні усі салони, ну, СТО і все остальне. Я вам скажу теж, не хто в цьому розбирається, кому можна очі замилити, той і так схаває. Хто трохи розуміє, що видно, де підкрас, де не підкрас і все остальне, то тому кровушки поп'ють.
От. А я вам просто покажу, що покажу. Покажу, як то можна зробити своїми руками без професійного обладнання, без професійних, скажімо там, прибамбасів, все, все. Тобто, де можна там в подворотню в любу загнати чи в дворі стати і зробити. Це не буде ідеально. Ні. Даже не надійтесь на те, що це буде там супер-пупер. Воно буде красиво, воно буде максимально чітко, воно не буде кидатися в очі, воно десь щось може, ми реально виправимо, не хуже любих тих мастеров, але ми все будемо робити, наголошую про те, що підручними способами або недорогими матеріалами. Потому що, конечно, взять полировочну машинку, понимаете, там, желательно на батарейках, з тою плаваючою цією головкою, назвемо її так, я навіть не знаю, як вона правильно, поверхностною, знаєте, така вона є. От. Взяти все, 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 то есть ти там накупити на 1500 євро, да, щоб замазати там, чи закрасити, чи заполірувати якусь фару чи крило, ну, ребята, хто на це піде? Це моя мрія, я колись собі куплю, я колись там буду, може, цим займатися в свободне від роботи время. От, вам то воно, естественно, понятно, що не надо. Це Слава, що ти нам показуєш? Я вам покажу то, що там от, пластилін євро, да, там, чи скільки ми купили останній раз на Амазоні 10 кусків за 10 євро. По цвітам я вже розібрався, розовий, синій, в основному він в основному голубого цвета йде, значить, він такий середній, оказується, тому що є самий лайтовий жовтий. Красний то більш такий, типа, потужний. Вот. Якими матеріалами краще користуватися, як скрасити, як убрати, тому що я, ну, вам тут шпаклювати, перетирати, перекрашувати я не буду, по-перше, і то я і то і не вмію професійно робити. Тому що я буду вас вчити, то чого не вмію робити сам. А тако зробити, щоб воно просто було гарненьке, не кидалось в очі. Ну і просто, знаєте, щоб принаймні такий уход максимально там, я ж кажу, по-хазяйськи, знаєте, по-домашньому. Отакому я вам обов'язково зніму ціле відео. Я вам це все покажу, мені не жалко, я наоборот буду радий, якщо я зможу вам допомогти, тому що я розумію, що той, хто захоче, той потім візьме, зробить і трижды напише спасибо, тому що, ну, реально, я неодноразово сталкувався з тим, що там, допустим, десь якась вмятинка, там, да, чи скол якийсь на машині, чи поцарапина, ти їдеш просто і тобі там починають, знаєте, це ж таксисти, маршрутчики, автомеханіки і строители. Це категорія людей, яких просто тако хочеться підійти і як дать в торець. Оцим механікам, водителям, оцим таксистам. Тому що питаєш, скільки він. Ну, тут надо, что так сразу не скажешь, тут надо смотреть, там надо подбирать, тут надо подумать, там надо. Что там думать? Ти вже давним-давно все придумав, кажи.
Цей кровопійця сраний, скільки ти вже там собі, ти ж вже захотів на одному місячну зарплату підняти. Ну це завжди так, понимаете? От, і ну, нікуди нічого не дінеться. І я знаю, звідки я це знаю, я в усіх цих сферах проробив, а в деяких роблю до сих пор, так що не спорте зі мною, так воно і є. От. Або от, ладно, це про таксистів я потім віддільно вам розкажу, бо мене ще ж Коля дивиться. Коля ж теж таксист, він вам теж може кучу історій понарозказувати. Да. Так що, ну не уходимо від теми, обов'язково я вам викладу відос, покажу і покажу, як було, як зробив, як то робиться і як воно. В итоге ви все одно ви зможете хоч подивитися і сказати, ага, ну так як ти показав, воно нам і за даром не треба. Краще ми будемо їздити або на поцарапані. В телефон злетіло відео, я навіть не знаю, на що я там встиг вам сказати. В общем, все покажу, може ви скажете, що Слава, нам таке не устроює, не підходить, так що ми назбираємо денег і отженемо на СТО, да і все. Або наоборот. О, таке устроює, значить зробимо так само. Все, пока.